Добрий вечір, друзі. Вітання усім поціновувачам українського футболу. УПЛ ТВ запрошує вас до перегляду завершального поєдинку сьогоднішнього ігрового дня. Ми у Тернополі. Тернопільський міський стадіон імені Романа Шухевича готовий прийняти поєдинок шостого туру між Епіцентром та Кривбасом.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Порушення правил могло бути зафіксовано, але ні, Танчик із м'ячем шукає можливості для прострілу, є передача, але перехоплення і Кривбас відбивається. Тут одразу два футболісти Кривбаса і контратака. Чому зупиняються гравці Епіцентра? Вихід 2 в 2, можна бити, можна віддавати передачу. М'яч у воротах! 1-0! Кривбас уже на третій хвилині виходить вперед. І це Глейкер Мендоза. Він відзначається на контратаці. А що сталося? Що сталося із футболістами Епіцентра? Сергій Нагорняк теж не розуміє. Не лише він. Важко було уникнути цього рикошету і пенальті тут не призначає. Олександр Омельченко, зараз падіння, і це 11-метровий удар. А ось тут уже буде пенальті. Тут уже порушення правил. І на сьомій хвилині знову Епіцентр заробляє 11-метровий удар. В минулому турі пенальті приніс історичні 3 залікові бали для команди. Шалена інтрига зараз у цьому моменті. Сіфуентес забиває! 1-1! Знову забиває Хоакін Сіфуентес. Знову не бачив цього епізоду Сергій Нагорняк. Але він бачить радість своєї команди, радість уболівальників. Спокійнесенько назад віддає передачу на Олександра Кемкіна. Ну, а тут помилка. Помилка при передачі від голкіпера Кривбаса. Кирюханцев. Кирюханцев спокійно працює на м'ячі проти двох суперників. Класно закидає вперед. Там був невеликий рикошет. Передача п'ятою. Не було офсайду Кирюханцева. Подача від нього на дальню стійку. Удар! М'яч у воротах! 2-1! І це Владислав Супряга забиває. І, схоже, треба допомога лікарів. Судячи з реакції футболістів, там щось страшне, напевно. Зараз буде повтор епізоду, але судячи з реакції футболістів Епіцентра, там може бути важка травма. Ой-ой-ой-ой-ой. На ліву руку приземлився Владислав Супряга. Ну, там у кого слабкі нерви, краще не дивитися, друзі. Я вам так скажу. Дуже непростий етап у кар'єрі Владислава Супряги, та ще й травма.
Бачите реакцію Сергія Нагорняка, який уточнив, що на лікоть приземлився, зламав руку. Ну, я не знаю, що тут казати. Одразу ж в лікарню повезуть Супрягу, там зафіксували, я так розумію, йому руку. Давайте дивитися за цим кутовим. Подача висока на дальню стійку. Удар! М'яч у воротах! Це 2-2. Зрівнює Кривбас. Єгор Твердохліб знову забиває головою. Ось вона, сильна чеснота Єгора Твердохліба. Є подача від Сіфуентеса. Скидання, удар головою! М'яч летить над воротами! Неймовірний поєдинок. Владислав Мороз буде бити по воротах, пробиває і відбиває цей удар Кемкін. Довга передача знову вперед за спини захисникам Кривбаса. Не проходить цього разу. Ян Юрчац. Микитишин у фланг. Здорово обігралися. Юрчац набирає швидкість, звужує, заходить у штрафний майданчик. Передача на Мендосу. Глейкер! Вау! Це 3-2! Оце так гол! Глейкер Мендоса робить дубль у сьогоднішньому поєдинку. Ідеальне виконання від легіонера Кривбаса. 5 забитих м'ячів у першому таймі. Десь ми вже бачили подібну історію, коли Кривбас із Зорею грав. Там теж <laughs> був дуже насичений результативний матч. Так легко Юрчац пройшов по флангу і чомусь ця поперечна передача вздовж штрафного майданчика теж дійшла до Глейкера Мендоси. А зараз проходить передача по флангу. Удар! 3-3! Офсайд! Положення поза грою. Кристін Сидун. Ну так. Момент дотику до м'яча треба дивитися. Схоже, половиною корпусу. Все-таки Сидун був у положенні поза грою, плечем так точно. Був етап у першому таймі, коли команда Сергія Нагорняка перемагала. Зараз обрізка, помилка і 3-1 вибігають футболісти Кривбаса. Мендоса. Мендоса прострілює далі, прокидає м'яч. Удар! І м'яч у сітці воріт. Уже на початку другого тайму Кривбас забиває знову. Карлос Парако відзначається четвертим голом для Кривбаса у сьогоднішньому поєдинку. Помилка, обрізка від епіцентра. Дуже невтішний момент для номінальних господарів поля, і вони пропускають ось таку стрімку контратаку. Денис Янаков виконує цей штрафний удар. Пробиває Янаков ближній кут. Кемкін вступає у гру.
Знову Янаков буде виконувати стандарт. Дуже схожий епізод уже був кілька хвилин тому. Янаков пробиває знову в ближній кут, але цього разу не низом, а трохи підіймає м'яч. Микитишин втрачає м'яч дуже швидко. І зараз відповідь може бути контратака. Хоакін Сіфуентес набирає швидкість. Два суперники проти нього. Сіфуентес в центр заходить, віддає передачу, яка все-таки доходить куди треба. Удар в ближній кут! Тягне Олександр Кемкін. На лаві запасних уже Євген Запорожець. Владислав Кристін поруч із ним, який повертається в заявку. Пропускав попередній поєдинок через травму. Зараз момент, і м'яч опиняється знову у воротах. Це 5-2. Артур Микитишин забиває Владислав Супряга. Бачите, вже з гіпсом. Дуже швидко йому надали допомогу. І Супряга повернувся на лаву запасних команди. Вистрибує перед суперником і перехоплення для Кривбаса. Швидка контратака. Задирака віддає передачу. Глейкер Мендоса. Ну що, буде? Буде спроба забити третій. Мендоса пробиває, рятує Білик. Добивання! Ще один сейв від Олега Білика. Оце так момент. Подвійний сейв від голкіпера Епіцентра. Якщо перший удар ще більш-менш легко було відбити, тому що не зовсім в кут пробивав Мендоса, то ось цей другий удар Задираки на силу з близької відстані. Але дуже швидко Бековац побіг звідти з чужого штрафного майданчика, бо йому треба оборонятися. Зараз проходить хороша передача. Седун! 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 Забиває! 3-5 стає рахунок. Епіцентр скорочує відставання від суперника. Восьмий гол у цьому матчі. Гравець, який замінив Владислава Супрягу, забиває. Ох, як Сіфуентес знову крутить суперника. Він таким чином пенальті заробив у першому таймі. Кілька таких хайлайтів на його рахунку. Забитий м'яч, зароблений пенальті. Зараз ще один шанс може бути. У епіцентра треба забивати! 4-5, Андрій Борячук! Ну майстер просто! Як же він зараз закрив м'яч від суперника, під ліву підлаштував. Божевільний поєдинок! Це УПЛ, друзі! Це українська прем'єр-ліга. 9 забитих м'ячів. Сіфуентес вкидає на Танчика. Танчик виконує високу подачу на дальню стійку. Скидання, чи буде удар по воротах? Рятує свою команду Олександр Кемкін.
Неймовірно. Дивовижний сейв. Кемкін рятує від п'ятого пропущеного. Теж надзвичайно насичений матч був. Сьогодні 10 забитих м'ячів немає. Але є 9. 5-4. Перемагає Кривбас на виїзді. Оце так матч. Неймовірне видовище ми сьогодні побачили.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.